Доларова лихоманка не вщухає, тільки посилюється. Нині на міжбанку долар сягнув позначки десять гривень п'ятдесят копійок. В обмінниках Івано-Франківська зелені купюри приймають в середньому по дев'ять п'ятдесят два, а продають по дев'ять дев'яносто п'ять. Відтак івано-франківці встигли відчути наслідки стрімкого валютного зростання безпосередньо на собі. Підвищились, кажуть люди, ціни на основне – продукти харчування.
Завжди йдеш в магазин, там набираєш на певну суму, ти орієнтуєшся. Наприклад, вчора я робила чергову покупку, то ви знаєте, суттєво зменшився кульочок відповідно з продуктами. Хоча брала такий банальний, от такі самі елементарні продукти, які можна собі зараз дозволити. Замітно. Хоча, здавало би, дивишся, там акційні ціни на ту же олію, але в сумі, в сумі дуже замітно, відчутно, що ціни зросли.
Гривня падає, ясно, що будуть ціни підніматися. Що ж тут не ясно? Як буде стабільна економіка, буде, значить, стабільні ціни, значить, буде тоді все стабільне. І так же само, як і влада буде стабільна. Як вже порядок наведуть, там порядочні люди прийдуть до влади, от тоді, значить, і ціни будуть на місці, і все буде на місці. А інакше як? Все на людях відбивається.
Стабілізація гривні, за словами експертів, і справді напряму залежить від політичної ситуації, адже Україні досі не сформований кабінет міністрів. Тим не менш, за кордоном вже заявили про готовність фінансово допомагати. Тож, як тільки в Україні з'явиться уряд, можуть розпочатись переговори щодо грошової підтримки.
Ми вже маємо нового керівника Національного банку України, і я думаю, що в найближчі часи, звичайно, Національний банк повинен приміняти якісь міри для того, щоб стабілізувати курс гривні. Ну і важливим є те, що ми не маємо ще уряду затвердженого, і ми бачимо бажання Європи і Америки допомогти Україні фінансово, але ну, вони ще не мають кому ці гроші давати по великому рахунку.
Формування нового складу Кабміну та виважені рішення у напрямку вирішення кризи, припускає економіст, дозволять знизити курс долара приблизно до дев'яти гривень. Між тим, експерти і надалі радять людям не панікувати та не поспішати до обмінників у пошуках валюти.